Маленьке містечко Хіраме завжди було тихим. Нічого не віщувало біди, поки одна з учениць старшої школи, Аяко, не принесла старе дзеркало з покинутого храму. Легенда свідчила, що це дзеркало показує більше, ніж має. Аяко з цікавості поставила його в своїй кімнаті. Спочатку все здавалося звичайним, але одного вечора, коли вона повернулася додому пізніше, ніж зазвичай, дзеркало змінилося. У ньому з'явилося її відображення, яке посміхалося трохи ширше, ніж мало би. Це просто втома, вирішила Аяко. Але щоночі відображення починало рухатися самостійно. Воно стежило за нею, навіть коли вона відверталася. Одного разу, прокинувшись серед ночі, Аяко побачила, що дзеркало порожнє. Її відображення більше не було. Вона обернулася і побачила саму себе, тільки це була не вона. Відображення стояло в кімнаті, тримаючи в руці уламок скла. «Мені потрібна твоя реальність», – прошепотіла копія, а її очі світилися зловісним червоним світлом. Наступного ранку її однокласники помітили, що Аяко стала іншою. Вона більше не говорила з друзями, а її очі здавалися порожніми, як дзеркало, яке тепер висіло в її кімнаті, але нікого більше не відображало. Після змін у поведінці Аяко однокласники почали її уникати. Найближча подруга дівчини, Юкі, помітила, що з нею щось явно не так. Аяко більше не їла разом з друзями, не посміхалася і, здавалося, завжди шепотіла з кимось невидимим. Одного дня Юкі наважилася запитати. «Аяко, ти в порядку? Ти виглядаєш іншою». Аяко спочатку мовчала, а потім повільно повернула голову. Її очі були порожніми, а голос звучав, ніби з далекого еха. «Усі ми змінюємося, Юкі. Ти теж змінюєшся скоро». Ці слова не давали Юкі спокою. Вона вирішила зазирнути в будинок подруги, поки та була на заняттях. У кімнаті Аяко панував морок, ніби світло боялося торкнутися стін, дзеркало висіло в центрі кімнати, притягуючи погляд. Юкі наблизилася до дзеркала і побачила своє відображення. Але воно було дивним, її очі були чорними, а за плечем стояла тінь. Вона простягала руку до Юкі. «Не дивися!» Раптом за спиною пролунав голос бабусі Аяко, яка зайшла до кімнати. Вона швидко накрила дзеркало тканиною. «Це прокляття. Твоїй подрузі вже не допомогти, але ти ще можеш врятувати себе». Бабуся розповіла, що дзеркало належало старій жриці, яка наклала на нього прокляття після того, як її зрадили. Воно поглинає душі тих, хто дивиться в нього, і випускає темні відображення, які займають їхнє місце в реальному світі. Юкі вирішила повернути дзеркало в храм, звідки його взяла Аяко. Вночі вона пробралася в будинок подруги.
Але коли дівчина зняла тканину з дзеркала, її обличчя з'явилося в ньому. Відображення посміхнулося. «Ти прийшла. Я чекала». Раптом дзеркало почало тремтіти, а з його поверхні потекла чорна рідина, формуючи силует. Це була інша Аяко, її справжня душа, яка намагалася вирватися. «Допоможи мені!» – закричала вона. Юкі зрозуміла, що у неї є лише одна спроба. Вона підняла уламок скла, який лежав на підлозі, і направила його в центр дзеркала. Воно тріснуло з оглушливим звуком. Темрява, яка витікала з дзеркала, зникла, а з нею і фальшива Аяко. Її справжнє тіло впало на підлогу, без свідомості, але живе. Дзеркало перетворилося на купу уламків. «Тепер усе закінчилося», – прошепотіла Юкі. Але здавалося, що в одному з уламків щось ще рухалося. Юкі стояла посеред кімнати, де панував густий морок. Дзеркало здавалося живим, його поверхня тихо пульсувала, ніби дихала. Відображення Юкі злегка посміхалося, хоча її власні губи залишалися нерухомими. «Ти прийшла». Тихий шепіт пролунав із дзеркала, але голос був не її. Він був глухим, як звук, що лунає крізь товщу води. Юкі тремтячими руками торкнулася тканини, яка покривала дзеркало, і обережно зняла її. Відображення в дзеркалі більше не було її копією. Це була темна, зловісна постать із порожніми очницями, з яких текли чорні сльози. Постать повільно нахилялася вперед, ніби намагаючись вийти з дзеркала. «Віддай мені себе», – прошепотіла вона, і слова відлунювали в голові Юкі, породжуючи відчуття, ніби тисячі голок впивалися в її свідомість. Раптом дзеркало затремтіло, і по кімнаті пронісся крижаний вітер. Світло лампи почало блимати, а потім згасло. Юкі відчула щось холодне, що торкнулося її плеча. Вона різко обернулася, але позаду була лише тінь, яка ставала все густішою. Вона зрозуміла, що часу мало. Юкі підняла уламок скла, але її руки тремтіли так сильно, що він випав. Темна постать у дзеркалі роздягнула рот у моторошному, неприродному усміху, її рука простяглася крізь поверхню дзеркала. «Ти не зможеш втекти». В ту мить з дзеркала раптом вирвалося світло, і на поверхні з'явилася справжня Аяко. Її обличчя було спотворене жахом, а руки наче шукали допомоги. «Юкі, врятуй мене!» – закричала Аяко, але її голос звучав так, ніби його душили.
Темрява поглинала кімнату, а дзеркало почало тріскатися, випускаючи чорноту, яка обвивала ноги Юкі, намагаючись затягнути її вглиб. Юкі намагалася вирватися, але відчувала, як сили залишають її. У відчаї вона схопила уламок скла, що лежав на підлозі, і з усією силою вдарила його в центр дзеркала. Скло затріщало, а темрява різко відступила з пронизливим криком. Дзеркало вибухнуло на дрібні осколки, розкидавши їх по кімнаті. Юкі впала на коліна, її серце калатало, а тіло тремтіло від жаху. Вона глянула на підлогу, серед уламків дзеркала лежала бездиханна Аяко. Її обличчя було блідим, але вона дихала. Однак одна деталь змусила Юкі завмерти. В одному з уламків дзеркала відображалася її усмішка, але очі в того відображення були порожніми. Юкі підняла голову, намагаючись заспокоїти дихання. Аяко лежала нерухомо, її груди ледь здіймалися. Здавалося, що темрява відступила, але в кімнаті все ще панувала моторошна тиша. Юкі зазирнула в уламок дзеркала. Її відображення більше не рухалося самостійно, але те, як воно спостерігало за нею, здавалося неправильним. Вона відвернулася, намагаючись витіснити з голови думки про те, що бачила. Це скінчилося, прошепотіла вона, але в глибині душі відчувала, що помиляється. Аяко раптом здригнулася і відкрила очі. Вони були порожніми, бездонними, як найтемніша ніч. Її губи розкрилися, і з них вирвався низький, нелюдський шепіт. Ти звільнила мене. Юкі відскочила, її серце забилося ще швидше. Аяко піднялася, але її рухи були ламкими, мов у маріонетки. Вона подивилася на Юкі і простягнула руку. Ти наступна, Юкі. Дівчина побігла до дверей, але ті з силою зачинилися самі собою. Вікна в кімнаті затягнулися чорною плівкою, яка не пропускала ні світла, ні звуку. На стінах проступили темні тіні, які рухалися, зливаючись в одну велику постать. Ти думала, що це просто дзеркало. Постать заговорила голосом, який звучав одночасно близько і дуже далеко. Це лише портал. І ти його відкрила. Юкі відчайдушно шукала щось, що могло б допомогти. Вона побачила уламок скла, який ще залишався на підлозі, і схопила його. Темна постать нахилилася до неї, її обличчя було розмитим, ніби його не існувало, але очі палали червоним вогнем. Ти не переможеш мене, прошепотіла Юкі, піднявши скло. Перемогти. Постать засміялася, і звук цього сміху, здавалося, проникав до самої кістки. Я вже в тобі, Юкі. І ти цього не позбудешся.
Юкі зібрала всю свою сміливість і вдарила уламком постать. Темрява розсипалася на тисячі тіней, які завили і розчинилися в стінах. Кімната знову стала тихою, але Юкі відчувала, що це була лише тимчасова перемога. Вона підійшла до Аяко, яка знову знепритомніла. Її очі більше не були порожніми, але щось у її обличчі змінилося. Юкі підняла подругу і обережно винесла її з кімнати. Коли вони вийшли на вулицю, Юкі озирнулася. Вікно кімнати Аяко тепер було темним, але їй здалося, що в ньому щось рухається. Наступного ранку, коли Юкі прокинулася вдома, вона відчула щось дивне. Вона підійшла до дзеркала у своїй кімнаті і побачила там себе. Але це вона посміхалася так, як Юкі ніколи не посміхалася. «Ти не втечеш», – прошепотіло її відображення. Юкі відсахнулася від дзеркала, її серце калатало в грудях. Вона знову глянула на поверхню, але тепер бачила лише своє власне відображення. Це просто втома, просто страхи, намагалася себе заспокоїти дівчина. Але тривожне відчуття не полишало її. Дзеркало в кімнаті Аяко було знищене, але щось явно залишилося. Невидиме, підступне. Юкі вирішила поділитися своїм переживанням із подругою. Вона зателефонувала Аяко, але та не відповідала. На другий день Юкі вирушила до її будинку. Двері були прочинені. «Аяко!» – покликала вона, заходячи всередину. У домі панувала моторошна тиша, ніби час у ньому зупинився. На підлозі лежав телефон Аяко, екран був тріснутий. Кімната, де раніше стояло дзеркало, тепер була порожньою. Але на стінах залишилися чорні відбитки, схожі на тіні рук, які ніби намагалися вирватися з іншого боку. Раптом Юкі почула тихий сміх. Він доносився з глибини будинку. Її серце стиснулося, але вона змусила себе йти. Сміх ставав голоснішим, моторошнішим. Вона знайшла Аяко в іншій кімнаті. Та сиділа спиною до дверей перед старим дзеркалом, якого Юкі раніше тут не бачила. «Аяко! Що ти робиш?» – вигукнула Юкі, але подруга не реагувала. Юкі підійшла ближче. Її кроки відбивалися в порожньому будинку, створюючи відчуття, ніби хтось іде за нею. Це було помилкою, тихо сказала Аяко, не повертаючись. Її голос звучав так, ніби він належав одразу кільком людям. Я намагалася все зупинити, але вони вже тут. Юкі відчула, як щось холодне торкнулося її плеча. Вона обернулася, але позаду нікого не було. Дзеркало перед Аяко ожило. Його поверхня завирувала, і з нього з'явилася тінь, яка почала огортати дівчину.
«Біжи, Юкі!» – закричала Аяко, але її крик перервався, коли темрява затягнула її всередину дзеркала. Юкі скрикнула і кинулася до дзеркала, але лише доторкнулася до його поверхні, як її руку обпекло холодом. В дзеркалі з'явилося обличчя Аяко, її очі благали про допомогу. «Вони прийдуть і за тобою», – прошепотіла вона. Раптом дзеркало тріснуло, і Юкі відчинилося. Тіні почали заповнювати кімнату, рухаючись, як живі. Вона кинулася до виходу, відчуваючи, як щось невидиме тягнеться до неї. На вулиці Юкі зупинилася, захекавшись. Будинок Аяко тепер виглядав занедбаним і похмурим, ніби залишеним десятки років тому. Її телефон задзвонив. Це був номер Аяко. Юкі вагалася, але відповіла. «Алло». Її голос тремтів. «Юкі, ти не можеш втекти. Дзеркала всюди», – сказав голос Аяко, але в ньому звучало щось інше. Щось холодне. Юкі подивилася на своє відображення у вікні сусіднього будинку. Воно посміхалося. Юкі не могла заспокоїтися після дзвінка. Її руки тремтіли, коли вона знову набрала номер Аяко, але відповіддю був лише сухий автоматичний сигнал. Вона витягнула з полиці старий щоденник, який залишився від її бабусі. Бабуся завжди розповідала про дивні події, які траплялися в їхньому місті, але тоді Юкі не сприймала ці історії серйозно. Щоденник був заповнений легендами і розповідями про давні часи. Одне з них привернуло її увагу – прокляття дзеркального розлому. У тексті йшлося про загадковий артефакт – дзеркало, створене магами багато століть тому. Воно було створене для того, щоб ув'язнити тіней, істот, які існували між світами. Ці істоти були безтілесними, але могли проникати у свідомість людей, змушуючи їх виконувати свої бажання. Юкі прочитала, що дзеркала стали порталом через помилку одного з магів, який спробував використовувати силу тіней для власної вигоди. Але істоти виявилися сильнішими, ніж очікувалося. Магам довелося ув'язнити їх у дзеркальному світі, створивши захисні печатки, які відділяли цей світ від реального. Однак у тексті було попередження. Якщо дзеркало розіб'ється або якщо хтось спробує спілкуватися з тінями, печатка зламається, і вони проникнуть у наш світ. Їхня ціль – знайти тіло, через яке вони можуть існувати повноцінно. Юкі зрозуміла, що дзеркало в кімнаті Аяко було одним із тих, які тримали тіні ув'язненими.
І коли воно розбилося, печатка зруйнувалася. Її роздуми перервала тінь, яка промайнула за вікном. Серце Юкі закалатало, але вона змусила себе підійти ближче. У темному відображенні скла вона побачила обличчя, незнайоме, але моторошно знайоме водночас. «Ми бачимо тебе, Юкі», – прошепотіло воно. Дівчина відсахнулася, але голос продовжив. «Ти зламала печатку. Тепер це лише питання часу». Юкі зрозуміла, що її дії могли мати глобальні наслідки. Вона повинна була знайти спосіб повернути тіней у їхній світ, поки вони не заволоділи тілами всіх, кого вона знала. У щоденнику вона знайшла згадку про спосіб закрити портал, потрібно було знайти первісну печатку магів, яка була схована в покинутому храмі на околиці міста. Але шлях туди був небезпечним, адже тіні не збиралися дозволити їй це зробити. Юкі відчувала, як темрява згущується навколо неї. Час спливав, а тіні вже починали свій напад. Юкі йшла вузькою лісовою стежкою, яка вела до храму. Над головою хмари згустилися, і кожен крок здавався важчим через відчуття невидимої присутності. Ліхтарик в її руці тремтів, освітлюючи лише кілька метрів попереду, але темрява за цим радіусом здавалася майже живою. Несподівано вона почула шепіт. Спочатку тихий, ледь помітний, але з кожним кроком він ставав голоснішим. Слова були незрозумілими, але тон моторошно насмішкуватий. Юкі зупинилася, намагаючись зрозуміти, звідки йде звук. Юкі, голос пролунала зовсім близько. Вона повернулася і побачила дзеркало. Воно висіло серед дерев, неначе хтось спеціально встановив його там. У відображенні дівчина побачила не лише себе, а й темні силуети, що почали наближатися до неї ззаду. Вона різко обернулася, але за її спиною нікого не було. «Не дивися!» – крикнула вона сама собі, намагаючись змусити себе відірвати очі від дзеркала. Але тіні вже почали діяти. Зображення в дзеркалі змінилося, і тепер перед нею було не її відображення, а кімната її дитинства. У дзеркалі вона побачила себе маленькою, самотньою, зі сльозами на очах. Її власний голос лунав із дзеркала. «Ти завжди боялася залишатися одна. І це сталося». «Це неправда», – прошепотіла Юкі, намагаючись переконати саму себе. Тіні в дзеркалі почали спотворювати образ. Її дитяча постать перетворилася на щось жахливе, очі потемніли, рот розкрився в моторошній усмішці, а тіло поступово ставало схожим на чорний дим. «Дивись довше, і ти станеш однією з нас», – прошепотів голос. Юкі відчула, як її ноги наче приросли до землі.
Дзеркало ніби тягнуло її до себе. Вона спробувала відвести погляд, але її тіло не слухалося. Тіні почали простягати свої руки з дзеркала, намагаючись схопити її. Юкі зібрала всі сили і вирвалася з трансу, кинувши камінь прямо в дзеркало. Воно розбилося, залишивши за собою темний дим, який швидко розвіявся. Проте шепіт не зник. Ліс тепер був наповнений тінями, які кружляли навколо неї, створюючи ілюзії, голоси її друзів, крики про допомогу, сміх, що відлунював з усіх боків. «Ви не зламаєте мене!» – закричала Юкі, стискаючи амулет, який дала їй бабуся. Амулет світився теплим світлом, яке змусило тіні відступити на кілька кроків. Але це було лише тимчасове рішення. Юкі зрозуміла, що вони грають із нею, намагаючись зламати її волю. Її подорож тільки починалася, і тіні дали зрозуміти, повернення назад більше не буде. Амулет та його таємниця. Юкі стояла в темному храмі, де відлунювали лише її кроки. Кожен звук здавався надто гучним, розриваючи мовчання, що панувало в цьому місці. Тіні оповивали стіни, їхні рухи були невидимими, але відчутними. Юкі почала відчувати, як її серце б'ється швидше, а повітря стає густим. Вона тягнулася до амулета, що висів на її шиї, і відчула легке тепло, яке виходило з нього. З цього моменту вона зрозуміла, амулет був не просто прикрасою. Він мав певну силу, яка виявлялася лише в критичні моменти. Спочатку Юкі не могла пояснити, чому саме цей амулет, подарований бабусею, був важливим. Але тепер, коли вона стикалася з силами, які прагнули знищити її, вона відчувала, що це була єдина річ, що стояла між нею та темрявою. Тіні почали наближатися до неї. Вони не були звичайними істотами, це були витки темряви, які існували поза світом людей. Вони не потребували тіл, лише темряви для свого існування. Юкі відчула, як їхні погляди пронизують її, намагаючись проникнути в її душу. Знову чула той самий шепіт, що лунало в лісі. Ти не зможеш втекти. Ти не зможеш перемогти нас. Юкі стиснула амулет і раптом відчула його силу. Він почав світитися, випромінюючи м'яке біле світло. Тіні відступили на крок, але їхня сила була незламною. Вона зрозуміла, що амулет не зможе захистити її вічно, якщо він не буде активований правильно.
Відкриваючи амулет, Юкі помітила, що всередині нього захована маленька частина кристалу, що світиться слабким червоним світлом. Вона згадала, що бабуся казала їй, що амулет – це не просто захист, а ключ до закриття порталу. Вона повинна була налаштувати його, використовуючи свою енергію, щоб зупинити вхід для тіней. Ти не зможеш, голоси тіней ставали голоснішими, і темрява почала поглинати все більше простору. Юкі зібрала всі свої сили і закрила очі. Вона почала концентруватися на амулеті, намагаючись знайти правильний ритм. Всередині її серця спалахнула яскрава думка: вона повинна з'єднати свою душу з амулетом, віддати частину себе, щоб активувати його максимальну силу. Раптом амулет вибухнув світлом, і ціле приміщення храму наповнилося сяйвом. Тіні, що наближалися, зупинилися. Вони почали кричати і тремтіти, наче відчуваючи, що їхній контроль над реальністю починає руйнуватися. Юкі знала, що цього буде достатньо, щоб закрити портал на якийсь час, але для остаточного знищення тіней їй потрібно буде знайти ще один спосіб. Амулет більше не просто світився. Він став частиною її серця, і тепер Юкі зрозуміла, її боротьба тільки почалася. Активація амулета – боротьба з темрявою. Юкі стояла в серці храму, її серце билося в грудях так швидко, що здавалося, ніби воно ось-ось вискочить з грудної клітки. Тіні навколо неї рухалися, їхні очі були невидимими, але вона відчувала їхній погляд. Вони тягнули її в темряву, схиляючи до відчаю. Юкі відчула, як її страхи оживають. Вони були її найбільшими ворогами: страх перед поразкою, страх перед темрявою, страх перед тим, що вона не зможе врятувати свою подругу, яка зараз була в полоні цих темних сил. Здавалося, що всі її зусилля марні, і настрій падав під тягарем безнадії. Але в цей момент вона згадала слова бабусі, коли та передала їй амулет. Цей амулет не просто захист. Він є твоєю силою. Ти повинна віддати частину своєї душі, щоб його сила розкрилася. Тільки тоді ти зможеш знайти перемогу. Юкі стиснула амулет, і тепле світло, що виходило з нього, стало відчутним, немов енергія, що лилася прямо в її руки. Вона закрила очі, намагаючись зібрати сили. Відчуття було схоже на те, як її душа поглинає світло, як вона стала частиною цього амулета. Тіні, що наближалися, ставали дедалі ближчими, їхні обличчя тепер були чіткими, вони сміялися і шепотіли, намагаючись залякати її. Ти не зможеш цього зробити. Ти слабка. Ти не зможеш врятувати навіть себе. Але Юкі не слухала. Вона відчула, як її страхи починають танути в світлі амулета, а разом з ними і тіні. Вона зосередилася, віддаючи частину себе.
Вона відчула, як її енергія почала вливатися в амулет. Це було боляче, наче частина її душі залишалася в ньому, але вона знала, що це єдиний шлях. «Я сильна», – прошепотіла вона собі, – «я можу це зробити. Моя сила – це мій вибір». І тоді амулет вибухнув світлом, яскравим і неймовірно потужним. Світло розірвало темряву, і тіні почали тремтіти, відступаючи, ніби вони більше не могли існувати в такому яскравому світі. Але Юкі знала, що їхній кінець ще не настав. Вона відчула, що тепер амулет став частиною не лише її тіла, а й її душі. Він був її внутрішньою силою, і тепер вона готова боротися до кінця. Повернення до світла. Після того, як тіні відступили, Юкі швидко побігла до своєї подруги. Вона не могла дозволити, щоб темрява знову захопила її. Вона відчула, як амулет пульсує в її грудях, ніби він давав їй нову силу. Вона знайшла свою подругу, знервовану й ослаблену, але ще живу. Її очі здивовано поглянули на Юкі, коли та підбігла, обійняла її і сказала: «Ти в порядку? Виходь звідси, ми вибираємося». Амулет виблискував, і обидві подруги відчули, як темна сила покидає храм, розчиняючись у повітрі. Вони вибігли з храму, і світло сонця, яке пронизувало ліс, дало надію на нове життя. Юкі знала, що з цього моменту вона була іншою. Вона не лише стала сильнішою, але й зрозуміла, що її внутрішня сила, її готовність боротися за своїх близьких, є найпотужнішою зброєю проти темряви. Вони повернулися до звичного життя, але все було вже не так, як раніше. Юкі була готова до нових випробувань, і тепер вона знала, що навіть найбільші темряви можуть бути подолані, якщо серце наповнене світлом. Постав лайк і підпишись. Далі буде ще страшніше.